Тема нашого сьогоднішнього уроку – загальна характеристика держави і права. Що ми повинні запам'ятати? Перше. Коли виникає держава? Зразу хочу зауважити, що держава виникає на певному етапі розвитку суспільства. Існує досить багато диких племен, які до рівня держави так і не доросли. Десь в джунглях Амазонії або в Новій Зеландії досі проживають племена, які до рівня держави так і не дійшли. І тоді виникає питання, а чому вони так і не змогли розвинутись до рівня держави? Для цього необхідно певні якісь хитрі причини. Серед причин, які варто назначити, що допомагає утворити державу, ми можемо зазначити такі. Перше. Держава виникає тоді, коли з'являється патріархат. Чоловіки, вони трошки власники, вони чітко визначають, що моє, що чуже, але якщо вони власники, то відповідно з'являється приватна власність. Більше того, ця приватна власність призводить до того, що згодом з'являється розподіл і з'являються три поділи праці. Окремо виділяється землеробство, окремо виділяється ремесло, потім виділяється торгівля. Отже, поділи праці необхідні для того, щоб була утворена держава. Виробничий тип господарства. Якщо люди займаються виключно збиранням бананів де-небудь в джунглях, не варто чекати того, що у них виникне держава. Держава виникає на тому рівні, коли суспільство починає виробляти додатковий або надлишковий продукт. Ну і саме головне, що цей виробничий тип господарства призводить до того, що з'являються багаті, з'являються бідні, з'являються певні верстви, групи, касти, між якими починається конфлікт. І от на цьому етапі, коли виникає конфлікт між багатими і бідними, між брахманами і кшатріями, на цьому етапі варто чекати того, що буде утворена держава. А що ж таке взагалі держава? Держава – це, якщо коротко дати визначення, це публічна організація політичної влади. Визначення досить мутне і важко зрозуміти. Необхідно розібратись з ознаками держави. От як визначити, ДНР чи ЛНР – це держава чи не держава? Північна Осетія – це держава, Абхазія – це держава чи не держава? Придністров'я – це держава чи не держава?
Давайте розбиратись. Для кожної держави притаманні певні ознаки. Серед таких ознак ми виділяємо обов'язково це суверенітет, верховенство влади, територія, армія, наявність податкової системи. Загалом я буду вас просити ознаки держави виписати в зошит в обов'язковому порядку. І у вас в підручнику це сторіночка 10. От табличку на сторіночці 10, будьте ласкаві, перенесіть, будь ласка, в зошит. Якщо ви розберетесь з функціями держави, вам буде легше зрозуміти, як підходити до процесів, які зараз відбуваються. Наприклад, є велика кількість територій, які бажають, мріють стати державою, або які проголошують себе державою, хоча державою вони не є. Класичний приклад – Ісламська держава, яка зараз воює в Сирії, там, Туреччині і так далі. Є цілі народи, які мріють утворити державу, а їм не дозволяють, їм не дають. Це і курди, і баски, і каталонці. Іншими словами, в цьому є досить велика проблема і досить велика хитрість. Тому, знаючи функції держави, які ви випишете в зошит на 10-й сторіночці, вам буде значно легше розібратися. Окрім ознак держави, варто зазначити про функції. Навіщо утворювати державу? Невже неможливо без неї обійтись? Держава має величезну кількість функцій. І зовнішні, і внутрішні, і економічні, і політичні, і культурні, і соціальні, і екологічні. Але я вважаю, що головною функцією звичайної держави це є захист того самого суверенітету, захист своєї незалежності, захист своїх кордонів і своєї території.